Існує нормативний акт, а саме порядок чотирнадцять вісімдесят сім, згідно з яким працівники Т Ц К та С П уповноважені на проведення перевірок, до прикладу, у спортзалах. А що про це думають калушани, зараз дізнаємось.
Як вам сказати, воювати мають всі, не тільки вибрані люди. Заміну потрібно нашим хлопцям, що воюють.
В спортзалах це бред.
Я знаю, що не є дуже добре.
А чому?
Ну, кожна людина має свою мету. То як треба, то треба, то таке.
А, Погано до будь-яких повісток ставлюсь. Sorry, дівчата, запізнююсь трошки.
В спортзалі? Я в спортзал не ходжу.
Мені здається, що це позитивний момент, того що якраз люди, які у класній фізичній формі, які е, переймаються своїм фізичним здоров'ям і фізичною формою, потрібні зараз нашій державі. Я не бачу в цьому нічого поганого, якщо чесно.
Дякую.
Думаю, що правильно.
А можете обґрунтувати?
Ну, якщо люди займаються в спортзалі, значить, вони фізично підготовлені, готові йти захищати нашу країну.